Хлопці та дівчата, свято наближається. Цьогоріч свято не таке, як зазвичай. Ми молимося за наших воїнів, молимося за нашу державу, благословляємо її в ім'я Ісуса Христа. І сьогодні хочу поговорити з вами на тему, яка догоджає Ісусу Христу. Ця тема викликала у вас багато зацікавленості, тому хочу більш детально поговорити про десятини і жертви. По-перше, хочу нагадати, що наша з вами віра, християнська віра, вважається авраамічною, тому що батько віри у християн – це Авраам, тому наша віра християнська – це авраамічна віра. І ми маємо брати приклад з Авраама, адже у книзі «Буття» у чотирнадцятому розділі дуже чітко написано, що батько Авраам дав десяту частину, але не від свого здобутку, не від своїх денних грошей. Він дав десяту частину від усього майна, від усього, що він мав. Наступне, що хочу вам сказати, Божий народ, який Бог собі обрав, він не жив так, як хотів, тому що Бог дав йому чіткий закон. Бог сказав, що треба їм робити. І сьогодні у світі ми бачимо багато народів, і кожен з них живе за своїми правилами, за своїми законами. Сьогодні Божий народ – це церква Ісуса Христа, яка так само має правила. Дуже цікава річ полягає в тому, і прошу вас звернути увагу і вивчити цей момент, що коли Бог давав закон, Він зробив це настільки яскраво, що весь світ дізнався про Бога. Просто уявіть собі ситуацію, коли жив Мойсей у Єгипті, був фараон, це на той час була просто е, е, світова імперія, це був пік цивілізації. І фараон, він, він вважався Богом у той час. І все, що відбувалося в Єгипті, такого більше ніде не відбувалося, розумієте? І Бог настільки чітко посоромив кожного біса, що весь світ дізнався про Бога, настільки яскравим це було. Ще один цікавий момент – це цар Давид, мій улюблений псалмоспівець, який написав сто п'ятдесят псалмів. Зрозумійте, що цар Давид названий чоловіком за серцем Бога. Бог каже, що таке серце, як у Давида, я хочу, щоб мав кожен чоловік, кожна людина на цій землі. І Бог прийняв його жертву. Зараз ми про неї поговоримо, і Бог не сказав: Давиде, мені твоїх грошей не потрібно, сиди собі вдома, напряму вір в Бога, на Пасху ходи до церкви, фарбуй яйця, і все просто кльово. Халілуя. Ні, Бог так не сказав. Бог сказав: молодець, Давиде, ти чоловік за моїм серцем. Отже, що зробив цар Давид? Тільки від себе він пожертвував три тисячі талантів золота. Просто уявіть собі, знаєте, один талант – це приблизно тридцять п'ять кілограмів золота. А отже, три тисячі помножити на тридцять п'ять отримуємо сто п'ять тонн золота. Вау!
Це не все, там ще було сім тисяч талантів срібла, але це на другому місці, напевно. І наостанок, друзі, хочу процитувати вам пророка Малахію, який каже у третьому розділі, у шостому вірші, що «Я, Господь, не змінююся». А отже, той Бог, який говорив з Авраамом, так само звертається сьогодні до нас і каже все те саме, що він казав Аврааму, і він був вчора, є сьогодні і буде завтра. І це той самий Бог. І знаєте, це свято Різдво, це наше з вами свято, тому що народився Бог, і це шанс для нас народитися згори і жити вічно, не померти, не побачити пекла, не побачити смерті ні тут на землі, ні у вічності. Тому давайте будемо вивчати Слово Боже. Я запрошую вас до церкви. Якщо ви бажаєте вивчати разом Слово Боже, просто напишіть мені в коментарях, напишіть мені персонально, в Директ, куди завгодно, я вам відповім обов'язково і буду рада спілкуванням з вами. Нехай Бог благословить вас.